Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області є ефективним інструментом для залучення місцевих жителів до вирішення важливих питань. Цей підхід стимулює активну участь громадян у формуванні стратегій розвитку та прийнятті рішень, що впливають на їхнє життя. Він сприяє зміцненню громадського впливу і спільного вирішення проблем, що сприяє покращенню якості життя на місцевому рівні. Партисипативний підхід також сприяє зростанню взаєморозуміння між владою і громадянами, що є важливим для сталого розвитку регіону. Місто Кропивницький, Кіровоградська область.
Як, на вашу думку, зважаючи на ваш досвід, можна реалізувати більш-менш потужний соціальний проект без участі місцевої влади?
Було б бажання і поряд з тобою вмотивовані люди, то будь-який проєкт виходить великим і досить достатньо потужним.
Інеса Колпак, голова ГО «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького».
Це ми на своєму досвіді вже знаємо, бо за десять років проводили їх дуже багато, близько, ну, тисяч п'ятсот ми вже провели.
Різних проєктів? На що вони були спрямовані?
А, ну, були спрямовані в першу чергу на допомогу військовим, перша половина, скажімо, нашого десятиріччя. А тоді ми вже більше стали, не більше, а, скажу так, паралельно працювати з питаннями молоді, з питаннями громадського, скажімо, виховання. І таким чином у нас виходило, що ми проводили дуже-дуже багато проєктів, спрямованих на укріплення національної свідомості, на розвиток національної свідомості нашої. І це нам дало змогу після повномасштабного вторгнення об'єднати суспільство навколо нас і продовжувати роботу на розвиток нашої країни в емоційному, скажімо так, стані, бо не всі у нас, на жаль, ідентифікують себе як українці.
З яким пакетом документів, з мі- з яким мінімум потрібно звертатися до міської влади?
Заяви про проведення акції або того чи іншого заходу і прописати план заходу, щоб міська влада допомогла, наприклад, якщо це якийсь там забіг або вулична якась акція, щоб е, е, міська влада допомогла нам з е, поліцією, з охороною, з швидкою допомогою, бо в нас не прості заходи проходять, а вони дуже емоційно важкі, бо це, ці акції завжди направлені на вирішення того чи іншого питання, що стосується людей, вдарених війною, в саме серце або в, в долю.
А скажіть, будь ласка, як у вас е, налаштовувалася загалом співпраця з міською владою? З чого починалося все і як вдалося заручитися підтримкою?
Ну, починалося у нас знову таки з заяви, що ми хочемо в дві тисячі чотирнадцятому році поставити намет на площі Богдана Хмельницького і просили владу, ну, забезпечити охорону на чотири дні. Ну, простояли ми вісім місяців. І так продовжували писати заяви по подовженню терміну, і таким чином вони узнали нас, а ми узнали їх. Да, і там же ж була сформована наша громадська організація в п'ятнадцятому році. І так ми почали співпрацювати, бо дуже багато заходів проходило у нас, як мінімум два рази в місяць проходили якісь акції, щоб нагадати, що в країні відбувається війна, залучати нових людей. Ну, це було більш такі вони стихійні, ми самі вчилися, скажімо так. А вже десь з сімнадцятого-вісімнадцятого року ми вже це почали робити більш свідомо, більш направлено і розвивалися і вчилися разом з нашою міською владою працювати на користь громаді.
А Чи, вда- е, чи доводилося вам зіштовхуватися з апатією серед населення, чи, можливо, навпаки, з апатією в владних кабінетах?
Ну, звісно, бо ми ж суспільство, люди різні, і е, Дуже ми починали потужно працювати тоді, коли бачили, наприклад, як наприкінці вже п'ятнадцятого року затихла допомога і зацікавленість лю-, лю-, людей, що відбувається в країні війна. І те саме ми бачимо і зараз, що люди заспокоїлися, незважаючи на те, що небезпека існує і набагато більша. То ми намагаємось проводити більш сильні акції, да, на залучення громади. Ну, я вам скажу, ще така непопулярний такий метод, да, коли ми звертаємо увагу до громади, це коли перекривається рух. Хтось їде, хтось невдоволений, що він має постояти. А для нас це постій, подумай, заради чого, чому ці люди вийшли, чому так відбувається. І, ну, сподіваюся, десь у когось е, щось в душі проснеться, і він буде нас підтримувати і надалі. Це не акції протесту, це е, акції, які ми проводили, наприклад, «Біжу за героя», там, акції до двадцять дев'ятого серпня е, на пам'ять наших героїв. Тобто такі великі акції, де е, ми залучаємо багато людей небайдужих, але ж багато і байдужих. І коли люди бачать, що дуже багато людей приєднуються до акцій, ми намагаємось робити флеєра, щоб люди розуміли, да, коли можна було, ми робили обяви. На, на жаль, на зараз ми не можемо це робити, ми робимо Google форму, люди реєструються і тоді в останній момент розуміють, звідки і куди буде акція проходити.
З безпекових міркувань.
Це безпеково, да.
Які шляхи впливу громадськості загалом от вважаються найдієвішими, суттєвими?
Ну, в першу чергу звернення. В першу чергу звернення, і а, на які влада має дати відповідь. Да? І а, пропозиції до співпраці. Це завжди працює, і а, зробити а, ну, якусь дію а, на користь громаді. І а, воно завжди спрацьовує. Завжди. Ми сідаємо, обговорюємо, як то може бути, яка співпраця з владою і таке інше. Тут те саме. Пишеться, знаєте, саме гірше, коли м, люди просто пишуть і чекають, що їм дадуть звіт е, про е, ту чи іншу роботу, да, чи то, той чи інший проєкт, який там влада е, робить, да, і чекають звіту. А краще всього приєднуватись е, або е, казати, що е, виходити на розмову і казати, що ну, це можна зробити не так, це не подобається, це подобається, а ми пропонуємо, не вимагаємо, а пропонуємо, бо ми, нам тут жити, ми маємо право сказати своє відношення до того чи іншого моменту, який відбувається в житті громади. Це ті ж обговорення громадські, це теж дуже дієво, і, до речі, на них завжди ти познайомишся з кимось новим, ну, з будь-якого питання, і який може стати разом твоїм партнером в інших якихось проєктах. Громадські збори теж мають бути, тому що громадські організації – це все рівно певна кількість людей. А громадські збори, да, це вже більш розширена форма, де може і громадська організація висловити свої, ну, своє ставлення до того чи іншого питання, і влада. І громадськість може визначатися, пропонувати якісь свої е, моменти, на які треба звернути увагу. Коли ми ініціювали, наприклад, розробку дорожньої карти і е, інформували попередньо там людей, да, до нас звернулись медики і сказали, що а, нам треба ваша допомога, давайте об'єднуємося з первинною ланкою, тобто з тими медиками, які перші будуть зустрічати ветеранів, їх родин, щоб ми навчилися працювати. І ми зробили такий попередній перед форумом дорожньої карти мітап з медиками первинної ланки і напрацювали там дорожню карту саме для них, що і як має відбуватися на той момент, на ту інформацію, яка була рік тому.
Це було у двадцять третьому році?
Так, да, це було в вересні двадцять третього року, вересні чи в жовтні, я вже не пам'ятаю. Да. Напрацьовано, а тепер ми знову таки, завдячуючи цьому першому мітапу, напрацьовуємо з медиками з психологічної роботи по лікарням. Тобто робота йде, вона як ото гвинтик до гвинтику і буде машина. Отак і у нас воно відбувається. І це цікава робота, важка, але це цікаво, коли ти бачиш результат уже на виході. Ну, у нас був проєкт у вісімнадцятому році з «Хочу тут жити». А, ну, звідки це, це було дуже багато зустрічей, були е, конкурси і таке інше. І один з конкурсів в ньому був по волонтерським організаціям. І, на щастя, до нас додалося десь близько двадцяти людей, які й досі працюють, і ми співпрацюємо. Не кожного дня, але коли відбувається якийсь захід, у нас обов'язково об'єднуємось, і вже це вже як родина, і ми працюємо далі. І У нас, коли ми в вісімнадцятому році мріяли про ветеранський простір, і нам надали двадцять дев'яту школу, на жаль, ми не виграли соціальний проєкт на ремонт цієї школи, тому ми це перенесли в наш Кропхаб. Ми тоді почали робити там своїми силами з військовими ремонт і, ну, зробили те, що зробили в дев'ятнадцятому році. Але коли ми стикнулися з тими і іншими проблемами, да, і бачили, коли ветерани приходили, ми з ними обсуждали цю толоку, як воно має бути, як що буде. Ми прийшли до того, що створили благодійний фонд «Смайл». Це не просто посмішка, а соціально мотивована адаптаційна локація. І Андрій Фоменко написав свою, свою першу книгу «Ресурси впевненості», ми її у вісімнадцятому році видали. Ну, а в цьому році вже перевидали в більш новому форматі. Тобто з чогось маленького у нас виходить Мір два нуль. Те саме. Ми бачили, що взимку Кропхаб – це добре, а влітку хочеться більш, більше людей залучити, тому ми домовились з попереднім власником, взяли, він нам просто дав приміщення, вулицю, ми там проводили заходи, ну, я ж кажу, що вже десь, ну, з Мір два нуль, з Кропхабом, ну, це десь близько вже трьох тисяч заходів ми провели. А так взагалі тут дуже-дуже багато.
А розкажіть про заходи, які у вас були в Мір два нуль.
Ну, це, в, в принципі, такі більш творчі для розвитку заходи. Це, ой, у нас там була і арт-майстерня, і гончарня, і це те, що маленькі таке, да, невеликі заходи. А з великих це ми запрошували